Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я продовжую рубрику готовки вихідного дня, так можна назвати. І сьогодні у мене в меню це приготувати плов. Так, зараз покажу, що я для цього використовую. Я вже підготувала ось свининку 600 грам, промила її. Далі почистила цибульку. Подивлюся, можливо, третя буде зайвою. Так, і морковочка. Ну і, звичайно, який плов без рису. Для цього плову я використовую саме ось такий рис басматі. До цього часу я готувала зі звичайного рису, але я не скажу, що то був справжній плов, то виходила дійсно така рисова каша. От. Тому я вже декілька разів готую саме з використанням цього рису, то я хочу сказати, я в нього просто закохалася. Так, ну що ж, почнімо готувати. Для цього я зараз поріжу такі невеличкі шматки м'яско. Все буду готувати у чавунному казані. Так, ну ось дивіться, такі смужки я, знаєте, і не дуже дрібню, але не люблю, щоб були занадто великі шматки м'яса. Так, підготувала я вже, нарізала м'ясо ось такими шматками. Де длинше, де коротше. Так, ну немає різниці, хто як любить. Можете і крупніше брати. Цибульки. Пішло в мене дві штучки. Одну таке залишила. Так, і натерла, дівчата, морквинку. Все, зараз перейдемо до обсмаження. Смажити я буду прямо у казані. У мене є для цього підготовлений казан, тобто для плову використовую. От, тому переходимо до смаження. Розігрівається на маленькому вогні каструля, в якій я буду готувати плов. Добавляю подсолнечного масла, в якому я зараз буду обсмажувати м'ясо, потім додаю цибулю, морковку і все разом протушується. Потім в кінці додаю рис, заливаю водичкою, от, і довожу до готовності. Так, провіримо. Уже можна додати м'яско.
Так, підсолюю. Достатньо. Так, даємо йому обсмажитися, лише потім додаємо цибульку, морковку і так далі. Так, саме час додати цибульку та морковку. Зараз ми це зробимо. Додаємо овочі і даємо протушитися. Так, і морковочка. Все добре перемішую. Смажу я його не на малесенькому вогні, такому середньому, щоб і не горіло, але і не тліло. Нам не потрібно, щоб воно так тушкувалося, нам потрібно, щоб воно і підсмажилося. Так, залишаю. Аромат неперевершений, дівчата. Просто смакота. Так, дивіться, ось у мене така є літрова кружечка. Сюди я висипала упаковочку, там 500 грам рису, так, басматі, і залила водичкою, не доверху зовсім. На цьому етапі я вже зараз додаю рис, висипаю. Так, ось так розподіляю. І маю тепер я додати сюди в цей казан водички, так, для того, щоб приготувався, власне, наш плов. Набираю таку ж саму, так, тобто такої ж самої кількості води, скільки рису, пропорція одна до одного. Тому зараз набираю водички і додаю сюди в каструльку.
Так, перемішую. Так, як ви бачили, я всю воду вилила сюди. Так, і залишаю тепер на такому середньому вогні тушкуватися до готовності. Рис цей готується досить швидко, але якби це була водичка у нас гаряча. Ну, так як вона холодна, я додаю, тому потрібно дочекатися, поки і вода дійде до кипіння, так, і приготується, власне, рис. Рис пропарений, тому він швидко готується. Все, в такому стані я залишаю, я не трогаю, я не колочу, абсолютно ніде нічого. Лише в кінці, коли вже буде готовий плов, рис, я добавлю зубочки чесничку. Вони придадуть аромату цій страві. Так, дивимося, дівчата, ось наш плов доходить до завершення своєї стадії приготування. Саме час додати приправки. У мене є мелена паприка, не копчена. Є і копчена, але не хочу я сюди копчену додати. Так, трішки паприки. Трішки, зовсім небагато. Так, чорний перчик. Небагато. Так, і у мене є ось такі трави різні, мелені. І до м'яса. Це, по-перше, до м'яса, тут і розмаринчик, знову ж таки, і паприка. Ой, аромат просто слюнки вже течуть. Так, достатньо. <clears throat> Так.
Так, накриваю кришечкою, даю ще доваритися. Водичка має вся википіти, перш за все. І будемо ми пробувати рис на готовність. Так, дівчата, наш рис уже майже готовий. Подивіться, будь ласка, який він розсипчастий. Так. Саме на цьому етапі я додаю зубки чесничку. Перш за все, чесничок придасть аромату. Накрию я зараз кришечкою, і він пропариться. Це просто неймовірно смачно. Так, ось так от я їх засовую. Дехто ще додає червоний перчик. У мене його немає зараз, але можна теж додати. Так, залишаю я, закриваю кришечкою і хай собі настоїться. Наш плов готовий. Ось така подача сьогоднішнього обіду. Салатик капуста, огірочок, цибулька та укріп. Наш плов розсипчастий, м'яса вистачає. Так, і два шматочки хлібчика чорного. Всім приємного апетиту!